Робимо експеримент, чи доїде торт до Яремче. Він вже по Львові з нами катається півтора години. Я тут прикріплю фото, відео, який він був. Так, ми його возимо в ось такій термосумці. Це сам торт. Зараз я його відкрию. І буду так відкривати кожного, кожного разу. Ось. Тобто за півтора години йому взагалі нічого не сталося. Такий, як і був, такий і залишився. І так, пройшло ще півтори години, ми в Бурштині на заправці Око. І ось, ось торт. Відкриваємо його знову. І ми бачимо, що з ним все гаразд. Ось, все добре, такий, такий, як і був. Показую знов термосумку. Тут у нас <laughs> майонез і ще набір макаронс, які їдуть з нами. І, як ви бачите, з ними теж все добре. Ось, вони також весь час е, їдуть з тортом разом. В кінці я їх разом і відкрию. Так, ми їх ставимо на місце і ставимо торт.
Основне колесо тут не лишиться, блядь.
А у нас запаска є?
Є.
Ага.
Але мені звідси не виїде.
І прямо. Ми вже в Дорі, в Яремче. Біля Яремче, ось сюди нам ще підніматися до нашої хатини годину. Тут дуже бездоріжжя, ми вже не заїдемо. Сюди ми піднялися. Ось і торт. Форма його збережена, взагалі нічого не потекло. Єдине, що з'явилися тріщини. Дві тріщини. Але тортик виглядає дуже гарно, і ці тріщини можна забрати пізніше на горі, якщо він в такому стані ми його донесемо, він цей вигляд збереже, я покажу, як можна забрати ці тріщини. Ми вже на місці, то вже ніч, пів десятої вечора. Торт був без холодильника вісім годин, тому відкриваємо наш термобокс. Так, ось всі речі. Ану, потримай. Так. <laughs> Яйця.
Торта тепер яйця.
Так, ану подивимося спочатку на макаронці. Загалом, загалом дуже-дуже вони непогані. Ось. Так. Я буду їсти. <laughs> Дуже смачні.
Ну, класно. Класно зберегли форму взагалі. Нічого з ними не сталося. Ем, і витягуємо наш торт. Аж страшно дивитися. О, <laughs> О, він з'їхав. Дивись.
<laughs> Я теж з'їхав.
А, він посунувся. І так. Дай мені, будь ласка. Тортик посунувся трішки з підставки.
Сумці.
Та, в сумці я трошки так ним несла.
Ліпали.
Є це тріщина, але загалом він мені подобається.
Я б з'їв.
Ну, ще потримай. Давай на торт. З цього боку взагалі нічого з ним не сталося. І я зараз його, зараз я його постараюся привести в порядок.
Мене?
І завтра сфотографую. <laughs> Що, рятуємо торт. Привіт, друга частина. Торт був без холодильника вісім годин. Ми його несли в похід в гори. Пізніше прийшли на локацію в нашу хатину. І торт цілу ніч стояв в холодильнику, він трішки з'їхав, оскільки я несла термосумку і нею ось так хитала. Відповідно, торт посунувся з підставки, і на ньому з'явилися дві тріщини. Показую. Ось наш торт. Тут видно, оце він приклеївся до коробки, коли з'їхав. Одна тріщина і друга тріщина. Будемо пробувати виправити цю всю ситуацію. Нам потрібна склянка, гаряча вода, кипяток. Наливаємо. І ніж. Отож, будемо пробувати, не знаю, що з цього вийде і чи, чи вийде взагалі врятувати це все, але пробуємо. Так, спочатку пхаємо ніж в гарячу воду, щоб його трішки нагріти, розігріти. Так. І будемо пробувати його повернути на місце. Тут видно, залишився цей шоколад, я його знімаю. Крем, ось. Так. Серветки нам теж потрібні. Я його знімаю, забираю. Ось так. Тепер спробуємо підняти наш торт і повернути в попереднє положення. Так. Спочатку ми його трішки підважуємо, щоб було видно. Так, трішки незручний стіл, не за низько. Є, торт посунувся. Тепер нам треба витягнути ніж.
Є. Тут залишився шоколад, але ми його зараз витримо. Так, легенько забираємо це все. Так, у нас тільки ось ці зелені серветки тут, тому краще білими робити, бо ці зелені можуть пустити колір. Ось, але так як інших нема, то ми пробуємо ними підтерти тут все гарно. Так. Поки наш експеримент іде добре, торт на своєму місці. Все, ми його повернули і тепер залишилися тріщини. Для цього нам і потрібна гаряча вода і ще серветки. Так, серветки є, вода теж є. Кінець, кінчик ножа ми гріємо в гарячій воді, щоб він нагрівся. Відповідно, він буде підтоплювати наш крем, і ми спробуємо розгладити. Витираємо, щоб він був сухий. І тепер пробуємо. Так, щоб було краще видно. Є. Бачите, воно розгладжує його. Звичайно, цей, звичайно, цей торт не переж-, не переживе ще вісім годин, але якщо потрібно його красиво сфотографувати чи винести, не знаю, якось презентувати гарно, відповідно, його можна повернути знов в попередній вигляд. Ось, але, звичайно, не брати вже в дорогу. Так, все, загладжуємо гарно. І так, і так по колу. Тут розгладжуємо. Оце найгірша частина. Тут буде трішки важко це все загладити. Так. Так. Розгладжуємо, розгладжуємо. Тут зверху теж.
Тут у нас вже починає виднітися корж, приближу. Ось, але, але, але ми так зараз залишимо і підемо далі по колу. Так, так, ось так. Так, знову рівня. Повертаємося до нашого торта. І ще залишилася одна тріщина. Її легко забрати, вона невелика, тут навіть, не знаю, непомітно. О, так, повертаємося до цієї складної частини. Я отак присяду біля нього, щоб краще, щоб краще розгладити це все. Так, так, так. Так, де ще потрібно? Ось тут я ще поправила. Тут можна зробити краще. Так. Є. І я б ще знизу поправила. Тут бракує цього крему, якого, який ми знімали. Так. Є. Як на мене, як на мене, результат вийшов досить непоганий. Зверніть увагу на те, що торт зберіг свою форму, тобто він не присів, не похилився. Ем, був момент, що в машині він зробив ці дві тріщини, а під час того, як я несла і махала рукою, відповідно, він зіскользнув, оскільки був без холодильника, і крем знизу почав підтоплюватися і посунув його на підставці, і він прилип до коробки. В іншому випадку, якщо б торт несли на гору, годину ми йшли в горах, якщо б ми несли його рівно, відповідно, він, він би не з'їхав і залишилося б всього ці дві тріщини. Ем, повторююсь, форма збережена тортика, тому це дуже класний результат. Зараз покажу ближче. Ось так показую. Це ось так, ось так, ось так. Тут вже корж іде. Торт всередині шоколадний, горіхово-шоколадний, ось тому темні коржі. Якщо б там була, якщо б там була світла начинка, відповідно, це було б ще легше все поправити, оскільки б усі тріщини не були темні, і знизу контур не був темний, він би був з білого бісквіту, і, відповідно, це було б майже непомітно. Ось такий наш Наш тортик. Будемо їсти?